Якщо є загроза життю, будь-який працівник може відмовитися від виконання. Перед нами проходять сапери, ДСНСівці, потім виїжджаємо ми. Кожен день будь-який обстріл приносить нам пошкодження.
В батареях не буде тепла.
Це більш політичне питання, тому що це паливо, техніка і матеріал. Розраховувати тільки на електричну енергію – це неможливо.
Це Суспільне і це Олександр Кишинський, енергетик, заступник технічного директора Харківобленерго. Все так?
Так.
Наскільки зросла кількість викликів аварійних ситуацій з початку війни?
В рази. Тому що Харківобленерго працює планово, і аварійні ситуації у нас виникали в разі несприятливих погодних умов або інших впливів. Ну, а на даний час ситуація змінилась з 24 лютого в сторону, коли помимо цього ще є і пошкодження мереж, які не прогнозовані, дуже масштабні внаслідок обстрілів Російської Федерації.
Є зараз знеструмлені населені пункти?
Є. Ще навіть з 24 лютого є знеструмлені туди, куди ми потрапити не можемо. Це такі, як Казача Лопань, Руська Лозова, це Дергачовський напрямок. Є знеструмлення в Золочівському районі, туди, під населище Басово. Хоча ми намагаємося туди попадати, але ж це дуже небезпечно. І на даний час кожен день фактично наші райони обстрілюють, і кожен день ми маємо пошкодження. Від 18 до 20 пошкоджень в різній степені тяжкості.
Тобто найлегше, найменше – це десь перебиті дроти, а найгірше...
А найгірше – це пошкодження основного обладнання. Це таке, як трансформаторні підстанції або високовольтні підстанції. Це дуже важка втрата, якщо нам розбивають такі об'єкти.
Можете оцінити втрати компанії за ці місяці?
У нас дуже багато територій, на яких ми навіть не були і не розуміємо масштаби пошкоджень. Але на сьогоднішній день більше тисячі об'єктів мають пошкодження, які ремонтуємо таким чином, щоб вони просто передавали електричну енергію, але відремонтувати їх, щоб вони були, як того требують державні норми, ми не можемо.
Як змінилося споживання? Наскільки менше абонентів стало?
Ну, вдвічі це точно, багато споживачів повиїжджало. Тому, відповідно, і споживання впало.
Світломаскувальний режим.
На території всієї Харківської області відсутнє освітлення вулиць.
Ну і в комендантську годину, звісно, всі відключають прилади, які дають освітлення назовні.
Можна сказати, в інший час заощадили, але це не заощадили. Це те, що ви могли віддати
Ні, ні, ну ви ж розумієте, що споживання сучасних приладів освітлення, воно дуже мале. І воно менше, мабуть, чим 0,5% від цього. Тому що всі прилади, вони енергозберігаючі. А основне споживання – це були підприємства та населення, яке користувалося електричними чайниками, холодильниками, то, що споживає, пралками, да.
пралками.
От це споживання.
А промислове споживання як змінилося?
Воно впало дуже сильно, тому що дуже багато промислових підприємств отримали пошкодження в разі обстрілів, і вони не відновлюються. Якщо пошкоджено, все, люди просто прекращають роботу.
Об'єкти Харківобленерго були мішенями для обстрілів?
Так, були. І не тільки об'єкти Харківобленерго, а також ще і магістральних мереж, це високі мережі. Були. Але ж сказати, які були пошкоджені, я вважаю недоцільним.
З 24 лютого як змінився, як скоротився штат компанії «Харківобленерго»? Багато працівників не прийшли на роботу?
Ну, у перші дні дійсно люди не могли і добратися до праці. Не працював ні транспорт міський, але з часом, звісно, дуже людей багато повернулося до роботи.
Якщо ми говоримо про ремонтні бригади, аварійні, ті, хто мусять виїжджати на місця пошкоджень з ризиком для життя.
У нас достатньо працівників, які це роблять. Якби їх не було, вже б ні в містах, ні в селах світла б не було.
Чи може людина, ремонтник, відмовитись, сказати «я не поїду»?
Може, може. Якщо є загроза життю, будь-який працівник може відмовитися від виконання. У нас в компанії був такий случай у березні місяці, коли наша ремонтна бригада Дергачівська натрапила на міну. І троє чоловік постраждало, слава Богу, що всі живі. Це компанію спонукало на те, щоб ми виконували роботу ще більш обережніше. Перед нами проходять сапери, ДСНСівці, потім виїжджаємо ми.
Люди були поранені, вони вже відновилися, працюють. Чи повернуться вони на роботу в компанію?
Двоє вже відновилися і працюють, а один постраждав більш тяжче. Він знаходиться на реабілітації, але я вважаю, що він також відновиться і стане в стрій.
І це єдиний випадок за оці півроку.
Слава Богу, да.
Чи є у вас пріоритети, що ми спершу поїдемо відновлювати енергозабезпечення насосної станції, а побутові абоненти можуть почекати?
Так і є. Це газоперекачні станції, це каналізаційні, Подача води, лікарні – це перший пріоритет. А вже другий – це споживачі побутові.
Що в окупації? Ви не контролюєте мережі, не контролюєте свою інфраструктуру всю
Так, ми не можемо контролювати мережі, які знаходяться на території, яка окупована. І зв'язку, на жаль, з тими регіонами у нас на даний час немає.
з вашими працівниками там.
І з нашими працівниками, які там залишились, не змогли виїхати, також немає зв'язку.
Суперечливе питання, чи варто їх відключити, ці райони, щоб окупантам не дісталася наша енергія?
Ну, це більш політичне питання. Дійсно, на окупованій території ми його не подаємо.
Я розумію, що це було не ваше рішення знеструмити ці території, але ви по-людськи з ним згодні.
Відсутня електроенергія не тому, що ми її відключили. Її відключила автоматика в зв'язку з тим, що пройшли бойові дії.
Чи є у вас інформація про ваше майно і обладнання там? Чи воно розграбоване, чи воно все?
Ні. Ні. На жаль, ні. Я не знаю причини відсутності зв'язку з окупованою територією. Ну, сам вважаю, що окупанти прийняли таке рішення, щоб інформація з їхньої території на територію України не поступала. І, видно, роблять якісь спеціальні станції, які не дають такої можливості. Я вважаю так.
Як ви готуєтесь до зими і як нам, споживачам, готуватися?
Ми розчищаємо повітряні лінії електропередач від гілок, міняємо проводи, регулюємо їх, куди міняємо ізолятори. Все це зложено було у плани ще у прошлому році. І ми його дотримуємося і стараємося виконати в повному обсязі. Ну, за виключенням, як я вже сказав, тих територій, які в окупації. Кожен день у нас декілька районів, ремів, так називаємих, районів електричних мереж, вони знаходяться під постійними обстрілами. Це такі, як Дергачівський РЕМ, Золочівський РЕМ, Барвінківський РЕМ і Чугуївський РЕМ. Кожен день там пошкоджуються мережі. Ну і дійсно їх важко приготувати до зими, тому що, ну, як приклад, відремонтувавши лінію 10 кВт, яка живить тисячі споживачів, вона відпрацьовує інколи менше 2 годин. І опять пошкоджується у разі обстрілів.
Але якщо буде генеруватися енергія, то мережі там, де можливо, її доставлять до споживачів.
Так, так.
Але люди купують електроковдри і обігрівачі. Вони готуються до того, що в батареях не буде тепла. Витримають мережі навантаження?
Ну, я не можу сказати, яке буде навантаження. Я думаю, що і ніхто зараз не скаже, яке воно буде. Тому що зараз половина споживання впала, яка вона буде у листопаді або у грудні, прогнозувати дуже важко. Я вважаю, що підготовка кожного споживача по-своєму, вона має право на життя, але ж розраховувати тільки на електричну енергію, я вважаю, це неможливо. Мережі, які знаходяться внутрі будинків, вони ніколи не розраховувались на потужність котлів. І, на мій погляд, перше, що постраждає, це все-таки внутрібудинкові мережі, за які ми не відповідаємо. Кожен споживач, він має договір, він має читати, в ньому прописано, яка потужність йому дозволена. Якщо він буде її збільшувати, то, звісно, буде відпрацьовувати автоматика, як мінімум.
І тут не убезпечить те, що в під'їзді з 10 квартир живуть люди в 3 квартирах. Це не врятує людей, бо дроти розраховані все одно на певну напругу.
Так.
Не можна в одній квартирі 10 чайників ввімкнути одночасно.
Так. Ви бачите, ви зрозуміли, що я вам сказав.
Ну і те, що люди називають вибило пробки, хоча б раз за життя, це було, мабуть, в кожного, дозволимо собі таке припущення.
Ну, дійсно, так. Да.
В приватному будинку є якесь альтернативне рішення.
Так. В приватному будинку є і опалювальний котел, або газовий, або дерев'яний.
А генератор можна на вулиці, зрештою, поставити.
Можливо.
Ще повернуся до питання про зруйновану інфраструктуру, про важливі такі об'єкти. Я пам'ятаю, що ви відмовилися, да, говорити про них конкретно, але це незворотні втрати, чи щось вже вдалося полагодити, чи є щось, що доведеться будувати?
Я розумію ваше питання. Так, деякі вдалося відновити, деякі ні.
Вони були навмисною ціллю окупантів, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що так. Тому що в деяких випадках це були прямі попадання в об'єкти такої інфраструктури.
Ми можемо тоді припустити, що щоб в нас було менше часу на відновлення, що чим ближче до зими, тим ці обстріли посиляться.
Дуже важко прогнозувати, посиляться вони чи ні, але ж можу сказати так.
Люба кількість обстрілів із-за насиченості мереж приводить до знеструмлень. Кожен день любий обстріл приносить нам пошкодження. Це все одно дуже великі втрати, тому що це паливо, техніка і матеріал. Поки обстріли тривають, деякі об'єкти навіть не можемо попасти на наші підконтрольні території, тому що через кожні декілька годин туди прилітає снаряд. І тільки після того, як нам погоджують воєнні то переміщення, тільки тоді ми можемо це зробити.
Тільки після того, як сказали, безпечно. Ну, хоча ми розуміємо, що це дуже умовно безпечно.
Це умовна безпека, ну, хоча б пройдена та стезя, по якою проїжджають наші бригади, і нема небезпечних предметів. Гарантувати обстріл не може ніхто.